Зараз я вам розкажу про продукт, який просто є ідеальний для чоловіків, які хочуть збільшити м'язи, знизити вагу і привести себе до ладу. В складі його найбільше білку на грам цього продукту. Цей білок найвищий за засвоєвістю серед усіх продуктів. І третє, він є найдоступнішим білком, що ти можеш тільки знайти. Можливо, це колбаса? Дуже гарна і смачна. Ні. А можливо, це сосиски? Це має бути сир. Ну, сир же ж, там білка дофіга просто. Ні? М'ясо? Я знаю точно, це сало. Це має бути творог. Адже стільки багато сказали про те, що творог — це просто cornerstone of all proteins. Звичайно, це не так. Найкращий продукт, білок, який ви можете собі придбати дешево і сердито, як то кажуть, це яйця. Тому що вони мають найвищу ступінь засвоюваності в вашому організмі. Це найкращий білок для вас. Ми, як люди, еволюціонували їсти ці яйця з максимальною ефективністю. Тому, якщо ви хочете набрати м'язи, то найкраще буде для вас збільшити споживання саме яєць.